Слава Ісусу! З Божої милості ми є на цьому місці. Ми збираємося, щоб мати спільність, єдність в Дусі Святому, мати оце єднання перед Богом один з одним у Дусі Святому і з Отцем. Як каже Слово Боже, спільність наша з Отцем і Сином і Святим Духом. І це є велике благословення для нас, як людей. І нехай Господь благословить нас, щоб ми мали відкриті серця до Нього, відкриті серця, відкриті наші вуха, щоб ми могли корисно проводити цей час, який ми маємо. Тому що час як розумні вчить Слово Боже і розумно використовувати цей час. І впродовж нашого служіння я хочу зачитати одне місце, і щоб ми пороздумували над ним. Це є друге послання до Коринтян, 6 розділ з першого вірша. Друге послання до Коринтян, 6 розділ з першого вірша. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ні в чому ніякого спотикання не робімо, щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо, як служителів Божих, у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах. До цього місця. Такі слова написав апостол Павло до християн, до Церкви Божої в Коринті. Я думаю, що кожен з нас, ми знаємо визначення слова благодать. Це є незаслужена милість. І цей термін, він найперше зустрічається в Євангелії. Ніде в Старому Заповіті ми не знайдемо такого слова, як благодать. Таке поняття, воно взагалі було відсутнє. Про милість Божу до людей є сказано багато. Люди могли отримати милість від Господа. Люди могли отримати ласку в Божих очах, знайти її, але в рамках закону. Через пролиття крові, через жертви. І то не всі люди. Тому що не всіх вподобав Господь. І не всі жертви були прийняті Господом. Але коли ми відкриваємо Євангелію, коли ми відкриваємо книги Нового Заповіту Євангелію, яка є доброю новиною, ми бачимо, що там з перших же сторінок говориться про Божу благодать.
Про Божу благодать, яка явлена для людей. Зокрема, Євангеліє від Івана, перший розділ 17 вірша, починається словами: «Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа». І перед тим два вищі вірша говорять, євангелист Іван, він пише, що про нього свідчив Іван Хреститель, який був перед ним. Він каже, що той, хто прийшов, він був скоріше за мене. І далі він від себе додає, він каже, а з його повноти, тобто з повноти Христа, ми одержали всі. Що ми одержали? Він каже, а то благодать на благодать. Давайте скажемо слава Господу. З повноти Ісуса Христа Господь дає нам благодать на благодать. Послання до Ефесян, 2 розділ з 8 вірша. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Ми спасаємось Божою благодаттю, і це є дарунок, який дає Господь кожному через віру і одинаково спасає всіх, незалежно від твоїх можливостей, незалежно від твоїх діл, незалежно від того, чи ти вислужився перед Ним чи ні. Ця благодать, вона дається всім, щоб і ніхто не хвалився. Це урівняло всіх. І насправді саме в цьому полягає суть Євангелії, що з'явилася Божа благодать, доступна для всіх людей. І коли апостоли, вони понесли цю вістку, понесли цю Євангелію далеко за межі Єрусалиму, понесли в язичницькі країни, міста до поганських народів, їм приходилося дуже багато навчати людей. Навчати людей приймати Господню благодать, приймати Божу благодать, тому що у всіх народах, язичницьких, поганських народах, розуміння будь-якого божества було лише одним. Перше ніж щось просити, перше ніж щось отримати, потрібно було задобрити. Потрібно було пожертвувати, потрібно було принести щось або зробити щось в ім'я того чи іншого Бога. А тут нова наука, благодать. Нічого не потрібно давати взамін. Тому апостоли, вони багато говорили, багато навчали. І навіть коли ці люди, вони приймали Ісуса Христа, коли вірували в Нього, все рівно десь підсвідомо, в своєму розумінні, в своїх ділах вони старалися якось вислужитися перед Богом. Вони старалися якось власними ділами цього досягнути. І апостол Павло неодноразово в своїх посланнях говорив, що ділами закону жодна людина, вона не може виправдатися. Не може виправдатися. В посланні до Галатів, 3 розділ з 3 вірша, він каже, чи ви дійсно такі немудрі, що, почавши духом, хочете закінчити тілом. Насправді, коли ми подивимось, почитаємо Євангелію, життя перших християн, послання, які були до них, ми можемо побачити, що це дійсно була одна із крайностей, в яку впадали люди, впадали християни.
які увірували в Євангелію. Але була і інша крайність, котра є і до сьогодні, можливо, в теперішній час вона є більш поширеніша. Вона на перший погляд незамітна і не така страшна. Але по своїй суті вона є дуже небезпечна для християн, для віруючих людей. Небезпечна в цілому. На початку ми читали це місце, друге послання до Коринтян, 6 розділ, де апостол Павло говорить, ми як співробітники, новий переклад каже, ми як співробітники Божі, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Він каже, ми благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ми бачимо той же самий апостол Павло, який був проповідником Божої благодаті, який навчав людей приймати її. В посланні до римлян він дуже гарно розписав про дію Божої благодаті, те, як вона працює. І він у цьому посланні застерігає християн, більше того, від лиця всіх апостолів, від всіх служителів того часу, він каже, я благаю вас, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно. Тобто не зловживали тією незаслуженою милістю, яку Господь явив до вас. І далі, цитуючи слова пророка Ісаї, через якого Господь тоді давав обітницю благословення для свого народу, він каже, приємного часу я тебе почув і поміг тобі в день спасіння. Тобто в тому абсолютно ніяких твоїх заслуг нема. Ініціатива спасти, ініціатива почути, ініціатива врятувати, помилувати, вона вся є від Бога. І Бог каже, я виявив цю ініціативу. Апостол Павло пише, оскільки сьогодні ми ще маємо оцей приємний час, оскільки сьогодні цей день спасіння, він ще є продовжений для нас, він закликає християн. Він каже, я благаю, щоб ви не зловживали цим часом. Каже, щоби не робити ніякого спотикання в своєму служінні, в своєму християнському житті, щоб воно було бездоганним. І він каже, у всьому давайте будемо виявляти себе як Божих служителів в великому терпінні, у різних ситуаціях життя. Будемо виявляти себе як Божих служителів, Божих працівників, без ніякого спотикання. В посланні до Тита, другий розділ з 11 вірша, він говорить наступні слова. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей».
І на тому не закінчене речення. І далі сказано, і навчає нас. Та сама Божа благодать, яка спасає, та сама Божа благодать, яка поширюється на всіх людей, не лише спасає. Каже, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога, Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та й очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. І далі він застерігає Тита. Він каже, оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай. Хай тобою ніхто не погорджує. Досить серйозно це питання апостол Павло, він поставив у перших церквах для перших християн. Ми бачимо, що в даному посланні до Тита він був настановлений на Криті єпископом, та якби головним пастором. І він розкриває ще одну властивість, знову в цьому посланні розкриває ще одну властивість Божої благодаті, яка не лише спасає, яка не лише здатна спасти всіх людей. Каже, але вона навчає нас, християн, жити праведно, побожно в тому часі, в якому ми живемо. Щоби ми відцурались безбожності і всяких пожадливостей. Каже, бо саме для цього Ісус Христос і постраждав, і помер, щоби нас визволити від цього. І не лише просто людей спасти, щоби спасти, але в нього була інша ціль, щоби вибрати собі людей, очистити собі людей і зробити їх готовими і спосібними для добрих діл, які Господь наперед приготував для нас. Він каже, що виявляючи Господню благодать, Бог передбачив для людей набагато більше щось, аніж просто спасіння. Він каже, Він захотів зробити тебе і мене учасниками Його діл, співробітниками Божими. Апостол Павло в посланні до Ефесян з 4 розділу звертається до християн, він каже, я прошу вас, щоб ви поводилися згідно того покликання, до якого ви є покликані в Христі Ісусі. І далі він каже, що кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. І для кожного, хто вірував в Ісус Христос, Він дав певний дар, і Він має певне призначення.
Не просто, щоб ти був спасений, сидів на лавочці, ходив до церкви і просто відбув і пішов додому. Який прийшов, такий пішов. Він каже в 11 вірші, далі послання до Ефесян, 4 розділ, з 11 вірша. Він отож, тобто Ісус Христос, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пасторів та вчителів. Для чого? Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Тут ми бачимо, що оправдавши, освятивши для себе людей, ціль Господа полягає в тому, щоб ті, котрі вже є святі і оправдані, вони були готовими. Вони були приготовленими і були готовими для всякого діла Божого. Він каже, щоб очистити і освятити їх, і щоб вони стали спосібними будувати, щоб вони стали спосібними щось робити в тілі Господньому, будувати його для служби. І ми бачимо, що зі своєї сторони Господь, Він зробив все необхідне для нас, дарувавши нам свою благодать, дарувавши нам спасіння, дарувавши нам прощення гріхів, дає нам всі ресурси. Але сьогодні, брати і сестри, є питання для кожного з нас, а як ми витрачаємо ці ресурси, які дав для нас Господь? І на що ми тратимо Божу благодать, яка дана нам даром? Знаєте, є така приказка, що в людях, що дарованому коньові в зуби не заглядають. І якщо ти за це не заплатив, якщо ти не заплатив, не витягнув свого кармана, не витягнув свого кошелька, ти не заплатив це своєю кров'ю, своїм потом, своїми зусиллями, воно не так особо й цінується. І багато християн, вони беруть Божу благодать надармо, навіть не оцінюючи і не усвідомлюючи того, наскільки важко вона давалася Ісусу Христу, тому що Він платив, а ми беремо це даром. І в Старому Заповіті є одне місце, де Господь із жалем говорить про людей, яких Він свого часу вибрав для праці, яких Він вибрав із народу, поставив їх, і ці люди, вони почали зловживати оцими можливостями, цією милістю, цими повноваженнями, які дав їм Господь.
І замість того, щоб достойно нести цю службу, вони почали використовувати це в своїх цілях. І Господь в книга пророка Єзекіїля, 22 розділі, з 26 вірша, говорить наступні слова. Він каже: «Священники її ламають закона мого і зневажують мої святощі, не розрізняючи між святим та несвятим, і не оголошують різниці між нечистим та чистим, і від субот моїх закривають свої очі. І був я зневажений серед них. Князі її всередині її, немов ті вовки, що здобич шматують, щоб розливати кров, щоб губити душі ради користи. А пророки її все замазують болотом. Бачать марноту, чарують собі неправдою, вони кажуть, так говорить Господь Бог. А Господь не говорив. Народи краю тиснуть утиском та грабують грабунком, а вбогого та бідака гноблять, а чужинця тиснуть у безправі». І далі 30-й вірш Господь каже: «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я його не знищив, та я не знайшов». Коли Господь посилав пророка Єзекіїля до Ізраїля з цими словами, він скаже, коли ти підеш до цього народу, підеш до тих людей і будеш їм нести оці слова, він каже, скажи до них, що ти земля неочищена і в дні гніву дощем не полита. В розумінні, в підсвідомості євреїв це означали оці поняття земля, яка є неочищена, земля не готова, погана земля. Земля, на котрій немає довгого часу дощу. Це означало, що це є прокляття, яке надвисло над краєм, над народом. І саме Господь каже до нього, от коли ти прийдеш до тих людей, Господь саме так охарактеризував цих людей, які прийняли від нього благодать свого часу, прийняли від нього свої благословення. Він каже, піди і скажи їм, що ви є такі. І оскільки Господь, він завжди працює по вертикалі зверху вниз, його мова і звернення, вона направлена найперше до тих людей, котрі ближче є до нього. І по своєму покликанню вони знаходяться ближче до нього і є відповідальними. І він звертається до священиків, він звертається до пророків і до князів. Ми читали, що Господь до них звертається і про них говорить. Усі ці люди свого часу, вони були покликані Богом. Усі ці люди свого часу були вибрані Богом зі всього народу і поставлені для служби Господеві. Господь дав для них певний статус, дав для них певні можливості і ресурси, яких не мав ніхто в народі.
І їхнє призначення було для того працювати і нести цю службу, щоб народ він зростав, будувався. І ми бачимо, що займаючи оце положення, користуючись Божими благословеннями, Божою милістю до них, ці люди, вони почали зловживати Божою добротою, почали зловживати тим становищем, яке Господь дав для них. І почали використовувати це в своїх цілях. І Господь каже до них, в нього були зовсім інші плани. Він каже, я шукав між ними чоловіка. От серед тих вибраних людей, яких він вибрав свого часу, серед тих покликаних людей, яких він настановив свого часу, каже, я шукав між ними чоловіка, котрий поставив би загороду, який би став виломі за цей край, щоб я його не знищив, і я не знайшов. Будучи свого часу взяті в уділ, на особливому рахунку в Бога, можливо, набагато ближче до Бога, ніж всі інші люди. Ці люди не зрозуміли свого покликання. І вони розтратили ресурси, вони розтратили Божу милість, вони розтратили все те, що Господь їм дав у власних цілях. Всі можливості. Вони не використали це за призначенням. І оскільки в старозавітній період Господь мав справу лише з вибраними людьми, ці люди, це були священники, це були люди, які мали відносини ближче з Богом, ніж інші. В Євангелії ми читаємо, що з приходом Ісуса Христа ця благодать, вона поширилась на всіх людей. І всі стали в такий же самий статус, рівний статус перед Богом. Коли в книзі «Об'явлення» Богослова ми зустрічаємо такий момент, що він описує, де він бачив, що на небі, коли агнець підійшов і взяв книгу з рук того, хто сидів на престолі, то 24 старці, всі ті, хто там знаходилися, вони попадали перед ним і вони казали такі слова: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені і язику, і народу, і люду». І далі вони говорять такі слова: «І ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками». Всіх людей Господь поставив, тих, котрих Він викупив, тих, котрих Він оправдав, омив своєю кров'ю, поставив у статус. І це на небі старці, ті, які є перед Богом, вони це прекрасно усвідомлюють і розуміють. І кажуть до Ісуса: ти достойний взяти цю книгу, відкрити її печатки, тому що ти заплатив. І ти поставив людей в статус.
перед нашим Богом царями і священниками. І розуміючи усю серйозність такого положення і відповідальність, яка тепер лежить на кожному християнинові, який пізнав Божу благодать, який отримав, пізнав дар спасіння Божого, апостол Павло говорить, ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно. Не брали надаремно, тобто не марнували її. Каже, ні в чому не робіть ніякого спотикання. Чому? Тому що тепер наше життя і наше служіння, воно є перед Богом напряму. І перед Богом напряму ти кожен будеш відповідати, ти кожен будеш давати відповідь, я і ви, брати і сестри, як ми скористалися тим положенням, яке поставив нас Господь. Посланні до римлян, 6 розділ з 14 вірша, апостол Павло говорить, бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Далі він каже, що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтеся, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Іншими словами кажучи, коли спасіння поширюється на всіх людей і благодать Господня, вона дана вам. Ви стали близькими до Бога, ближчі, ніж були колись. Ви приступили до Нього. Ви скористались цією благодаттю. Він каже, не зловживайте цими речами. Не віддавайтесь гріху. Господь відкупив вас від того, не робіть ніякого спотикання перед Ним. В посланні до євреїв, 6 розділ з 4 вірша він говорить, не можна, бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали учасниками Бога, учасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знову відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Автор послання до євреїв, він говорить, що подібні речі, коли віруючі люди, тих, яких відкупив Господь, вони починають зловживати Божою благодаттю, починають бавитися цими речами. Він каже, що це є рівносильно тому, що ти береш своїми руками у собі, розпинаєш Ісуса Христа. І 10 розділ того ж самого послання, він каже, бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріх не знаходиться жертви. За самовільний гріх, за свідомий гріх жертви немає, і це сказано в Новому Заповіті.
Неможливо тих людей, які пізнали Божої благодаті, і знову вертаються до того самого відновляти покаянням. Це пише Слово Боже. І коли ми повертаємося до 6 розділу послання до євреїв, з 7 вірша ми читаємо: «Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня і будяча, не потрібна вона, та й близька до прокляття, а кінець її спалення». Господь каже, шукав я між ними чоловіка, який би був би готовий, щоби стати в проломі, каже, і я не знайшов. Брати і сестри, сьогодні ми всі знаходимося перед Богом. Всі ми пізнали Божу благодать, всі ми є спасені. Кожен із нас ми отримали це життя нове в Ісусі Христі. Питання, що сьогодні ми робимо з цією благодаттю і в яких цілях ми її використовуємо? Як ми використовуємо наш час, який даний для нас? Як ми користуємося цією незаслуженою милістю? В посланні, другому посланні до Тимофія, другому розділі з 15 вірша, апостол Павло каже до нього, каже, силкуйся поставити себе перед Богом гідним і працівником бездоганним. Брати і сестри, ким хочемо і ким стараємося поставити ми перед Богом себе? Це питання, воно не відноситься колективно до церкви, колективно до народу. Це питання відноситься до кожного особисто. І апостол Павло говорить до Тимофія, ти особисто. Він не звертався, він не писав це до церкви. Він каже, ти особисто. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним і працівником бездоганним. Сьогодні я би хотів закликати кожного з нас, себе першого, тому що, читаючи це слово, роздумуючи над ним, я перевіряю себе, я розумію, що мені ще дуже багато потрібно досягати. Брати і сестри, чи стараємося ми себе поставити перед Богом гідними і бездоганними? На що ми витрачаємо Божу благодать? Щоби очищати себе, щоби ставати подібним до Нього та як Він, щоби зростати в цього мужа досконалого, чи щоб грішити, бо ми під законом, не під законом, а під благодаттю. Багато людей, вони бавляться цим. Сьогодні я зроблю, все одно покаюся. Сьогодні можна, раз можна, все одно покаюся, ми під благодаттю. Не для цього вона дана для нас.
Кожен із нас, ти і я, ми перед Богом будемо відповідати за той статус і за те місце, на яке поставив тебе і мене Господь. Він каже, ми читали, на небі це було підтверджено тими 24 старцями, які казали, що ти зробив їх царями і священниками перед Богом. Коли священники входили недостойно в Божу присутність, вели себе недостойно, вони платили життям. Брати і сестри, ми можемо кожен, коли будемо вести себе недостойно перед Ним, заплатити нашим життям вічним, яке дароване від Господа. Тому нехай поможе кожному з нас Господь, щоб ми вели достойний спосіб життя, поводилися гідно покликання нашого, в страху, в побожності, всякому смиренні перед Богом, розуміючи, що цей добрий дар благодаті, даний для нас даром. І сьогодні ще є цей час благоприємний. І цей день спасіння, він ще є продовжений. І якщо Господь не спішить платити, віддавати кожному згідно його діл, це говорить про його милість, тому що милість його поставлена вище над судом. І Господь каже, я не спішу. Чому? Тому що милує, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі спаслися. Брати і сестри, нехай благословить кожного з нас Господь, щоб ми розумно використовували цей час, поводилися розумно, навчаючись від тої благодаті, яка дана нам. Щоб коли Господь, Він в свій час прийде і буде шукати між нами когось, щоб можна було взяти і поставити в проломі, щоб ми були готовими. Ми знаємо, в Біблії є написано місце, що в великому домі є багато різного посуду. Він є, він є. Золотий, срібний, мідний і глиняний. Він є. Але питання те, чим він є наповнений, і чи готовий він до якогось вжитку. І там є питання і відповідальність, яка лежить на кожному, зокрема. Він каже, хто очистить себе? Ресурси для того, щоб очистити себе є. Ісус зробив це. І ця благодать дана. Але якщо ти захочеш, якщо ти зробиш це, хто очистить себе? Ця відповідальність, вона лежить на кожному особисто. Бог нікого не заставить. Той буде чистий, той буде готовий, посудина на честь, приготовлена, і вона буде люба Господареві, буде люба Господеві. Брати і сестри, хай благословить цьому наш Господь, щоб ми були розумними, як казав апостол Павло, не зловживали і не брали надармо Божої благодаті. Амінь.